Священнику Олексій, скажіть, будь ласка, з якого боку має спати дружина?
<laughs> З любого боку може спати дружина. Хочете справа, хочете зліва, якщо то сім'я пошлюбована, може спати і, і на чоловікові, і, і вибачте, як, як там би спала, а головне, щоб виспалася. Е, правила спання не прописано ні в якій книзі, де там дружина має спати, чи з правої сторони, чи зліва, чи на чоловікові, чи, вибачте, під чоловіком. Має спати так, щоб виспалася, щоб їй було зручно. А є так, що от поженяться, і хоче чоловік спати, повернутися до неї, а вона від нього, і їм так зручно. Тому це їхнє право, це індивідуальний вибір. Головне, щоб виспалися обоє. Бо врано не виспляться, тоді на роботу приходять злі, свараться та й не словом. Спіть так, щоб виспатися. А якщо в шлюбі, то все благословляється, значить спати там на руці, на... як там виходить? З Богом.
Священнику Олексій, скажіть, будь ласка, з якого боку має спати дружина?
<laughs> З любого боку може спати дружина. Хочете справа, хочете зліва, якщо то сім'я пошлюбована, може спати і, і на чоловікові, і, і вибачте, як, як там би спала, а головне, щоб виспалася. Е, правила спання не прописано ні в якій книзі, де там дружина має спати, чи з правої сторони, чи зліва, чи на чоловікові, чи, вибачте, під чоловіком. Має спати так, щоб виспалася, щоб їй було зручно. А є так, що от поженяться, і хоче чоловік спати, повернутися до неї, а вона від нього, і їм так зручно. Тому це їхнє право, це індивідуальний вибір. Головне, щоб виспалися обоє. Бо врано не виспляться, тоді на роботу приходять злі, свараться та й не словом. Спіть так, щоб виспатися. А якщо в шлюбі, то все благословляється, значить спати там на руці, на... як там виходить? З Богом.
Священнику Олексій, скажіть, будь ласка, з якого боку має спати дружина?
<laughs> З любого боку може спати дружина. Хочете справа, хочете зліва, якщо то сім'я пошлюбована, може спати і, і на чоловікові, і, і вибачте, як, як там би спала, а головне, щоб виспалася. Е, правила спання не прописано ні в якій книзі, де там дружина має спати, чи з правої сторони, чи зліва, чи на чоловікові, чи, вибачте, під чоловіком. Має спати так, щоб виспалася, щоб їй було зручно. А є так, що от поженяться, і хоче чоловік спати, повернутися до неї, а вона від нього, і їм так зручно. Тому це їхнє право, це індивідуальний вибір. Головне, щоб виспалися обоє. Бо врано не виспляться, тоді на роботу приходять злі, свараться та й не словом. Спіть так, щоб виспатися. А якщо в шлюбі, то все благословляється, значить спати там на руці, на... як там виходить? З Богом.